Перейди за ку ар-кодом та послухай вірші Ганни Чубач про сім'ю. Пропоную тобі попрацювати із карткою. Подивися, хто є у Добрика, а у Веселинки. Скажи, як називається дитинча у кішки? Кошеня. А у собаки? Цуценя. А у тебе є домашні улюбленці? Пропоную тобі розфарбувати домашніх улюбленців Добрика і Веселинки. Для цього тобі потрібні кольорові олівці, фломастери і, звичайно, чудовий настрій. Відгадай загадку. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стає гарно навкруги, золоті сади, луги. Одяг хто подарував, хто їх так розмалював? Так, це осінь чарівниця. Подивися, на картині «Теплий осінній день» зображено маму і троє дітей, дві донечки і маленький синочок, які вийшли прогулятися в парк. Мама йде поряд із дітьми. По виразу обличчя мами видно, що вона з ніжністю і любов'ю дивиться на синочка, поклавши руку на плече доньки. Цим художник підкреслив любов мами до своїх дітей. Маму і доньок художник намалював без головних уборів. Також у мами розстебнуте пальто. Це свідчить про теплу погоду. На доріжку, по якій вони йдуть, падає їхня тінь. Цим художник показав, що день сонячний. Зрідка з дерев падає листя, що свідчить про тиху, безвітряну погоду. Ця картина зображує дружну сім'ю, нагадує нам про те, як важливо проводити час зі своєю сім'єю.
Ти уважно слухав мою розповідь. Дай відповіді на запитання. Хто зображений на картині? На картині зображені мама і діти. Де, на твою думку, вони знаходяться? Сім'я вийшла прогулятися в парк. Яка пора року зображена на картині? На картині осінь. Як художник показав, що на вулиці тепло? Мама і доньки без головних уборів. І ще у мами розстебнуте пальто. Як ми можемо зрозуміти, що на вулиці сонячна і тиха погода? На доріжку, по якій вони йдуть, падає тінь. Зрідка кружляють листочки. Скажи, а ти ходиш гуляти зі своїми батьками до парку? Що цікавого ти там бачив? Пропоную тобі намалювати осінній парк і свою сім'ю. Сподіваюся, що в тебе все вийде. Успіхів тобі і до нових зустрічей!